У Луцьку таки піднімуть вартість проїзду у міському транспорті. Про це стало відомо на черговому засіданні виконавчого комітету. Тепер одна поїздка маршруткою для дорослого становитиме 18 гривень, а для школярів – 9 гривень за наявності учнівського квитка. Підвищення цін у департаменті економічної політики пояснюють тим, що перевізникам стало дорожче обслуговувати транспорт.
З часу затвердження попереднього тарифу значно зросли витрати перевізників, наприклад, на заробітну плату, запасні частини обслуговування транспортних засобів, дуже зросло на страхування, і це збільшує собівартість надання послуг. По процедурі майже всі перевізники звернулися до Луцької міської ради з проханням переглянути тариф, і процедура передбачає надання підтверджуючих документів. Тобто новий тариф встановлюється не тому, що захотів перевізник, не тому, що захотів там чиновник Луцької міської ради, а на підставі фактичних документів, які можна перевірити і порахувати, чи витримується рентабельність, і чи перевізник має змогу курсувати власне маршрутами, чи йому більш вигідно зупинити автобуси і не виходити на маршрут, тому що він втрачає, а не заробляє.
У Луцькій громаді вже наповну готуються до нового навчального року. У 38 школах громади із 1 вересня цьогоріч заплановано створити 117 перших класів із набором в них близько 3000 учнів.
Ви знаєте, літній період – це період, коли відбувається підготовка до нового навчального року, відбуваються ремонтні роботи, тобто покращення освітнього простору в закладу шкільної освіти, позашкільної, професійно-технічної освіти, закладах загальної середньої освіти, тобто ремонтні роботи відбуваються заходи щодо покращення методичного самоспрямування нашого педагога, вебінари, семінари для того, щоб організувати якісно освітній процес, тому що ми розуміємо, що перша педагогічна рада – це педагогічна рада, яка буде формувати освітню програму закладу освіти, і ці напрацювання, які зараз власне є у наших педагогів, наших керівників закладів освіти, департаменту освіти, центру професійного розвитку педагогічних працівників, вони є актуальні і наразі на часі. Ну, ключове те, що відбуваються ремонтні роботи, облаштовання значить, харчоблоків, утеплення фасадів, далі дахи і тому подібне.
Міська влада продовжує підтримувати лучан, майно яких було пошкоджене внаслідок ворожих атак. Низку відповідних проєктів рішень сьогодні підтримали члени виконавчого комітету. Як розповів міський голова, містяни, які власними силами відновлюють пошкоджене майно та надають відповідні чеки, отримують від міста компенсацію.
Цього разу на 129 об'єктів було виділено понад 3,7 мільйона гривень, виплачено, підтверджено до виплати. Минулого разу на 160 об'єктів понад 3,4 мільйона гривень. Таким чином, майже на 300 об'єктів ми вже людям виплатили не більше ніж 7 мільйонів гривень.
Але це тільки ті об'єкти, які люди самі ремонтують. Іде активний ремонт дахів в тих будинках, в яких дахи були фактично повністю знищені. А люди, окрім того, також ті, які були змушені відселитися зі своїх помешкань, отримали матеріальну допомогу від Луцької міської ради.
Нагадаємо, цього літа місто Луцьк зазнало кількох ворожих масованих атак, внаслідок чого було пошкоджено чимало будинків. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.